Шість тестів, три технології, і темрява нарешті сказала правду. Хочете знати яку?
Куди ми без наших сусідів? Що отут як показано, що дріт должен завжди дивитися вниз. Ох, йо. Я навіть не знаю, що тут написано.
дві тисячі двадцять шостий рік подзвонив, питає, чому у вас досі галоген?
Це у нас білед. Так, переходимо на головний екран. Бачимо, що у нас просідання.
Ми просто увімкнули світло. А правда сама проявилась.
Ох, йо. А ще саме цікаве у нас попереду. Я зараз покажу, яке ще в нього дальнє світло. Друзі, ви часто мене питаєте: Ігор, що краще всунути в галогенові лінзовані фари топові лед лампочки або заморочитися та прокачати повноцінно, встановивши в них білед модулі? Сьогодні ми на це питання шукаємо відповідь. Я обіцяю, буде цікаво. Дивіться до кінця. Погнали! Для того, щоб наш тест був максимально об'єктивний, ми взяли дві позиції, дві топові позиції одного виробника. Дивимося, що у нас всередині.
Почнемо з ALED H сім X. Лампи, яка виглядає так, ніби її створювали інженери, що мріяли зробити турбіну, але вийшла лампочка. Упаковка мінімалістична. Ні кричущих написів «Супер-мега-турбо триста відсотків», ні дельфінів у променях світла. Це вже плюс. Відкриваємо коробку, і одразу видно – конструкція скромна, але продумана. Металевий корпус не просто блискучий, а реально використовується як радіатор. Вентилятор маленький, але не з тих, що волають на всю фразу під час роботи. Плата тонка, чіпи виставлені майже ідеально по осі галогена. Це, до речі, рідкість. Зазвичай там такий хаос, ніби мікросхеми ставили студенти після пари. Проводка коротка і не намагається втекти назад у коробку. Ще один плюс за адекватність. А головне – габарити. Це одна з тих ламп, яку реально можна вставити в дев'яносто відсотків фар, не викликаючи приступів агресії. Знаєте, коли намагаєшся закрити кришку фари і чуєш характерне «трісь»? Ні, тут такого не буде. Упакована вона чесно, без театральності, інженерний мінімалізм. Але не забуваймо, гарна розпаковка не робить світ кращим, це просто прелюдія. Головне, що відбувається, коли натискаєш на перемикач.
Сама лампочка. Лампочка має унікально плоский стрижень. Всередині мідна основа. Бачимо отакий прикольний, досить унікальний, тільки в таких лампочках він буває, три плюс один чіп з одного боку та, відповідно, такий же з іншого боку. Досить великий кулер з урахуванням того, що потужність цих лампочок п'ятдесят ват, це немало. Маємо такий, от, скажімо, більш маленький, я б його назвав би, драйвер. Це наш стабілізатор живлення, який у нас винесен окремо. Ну і відповідно, так як це у нас лампочка H одинадцять, маємо таку ж фішку, як на галогенових лампочках.
А тепер важка артилерія. ALED, X L P C, білед шістдесят ват. Коробка більша. Це завжди викликає побоювання. Або там щось серйозне, або просто багато картону. Відкриваємо і бачимо, що випадок перший. Тут справді є за що триматися. Лінза масивна, як маленький прожектор із військового автомобіля. Передня колба скляна, товста, без дешевих заломів. Корпус алюмінієвий, а не фарбований пластик, як часто буває у бюджетних рішень. Вентилятор – окремий організм. Здається, він може охолоджувати навіть твої нерви, коли встановлюєш усе це в фару. Кріплення, до речі, не виглядає як імпровізація на тему «знайшов у гаражі». Це нормальний інженерний підхід. Драйвер інтегрований у корпус, теж плюс. Менше проводки, менше шансів, що щось відпаде на ямі. І так, вона важка. Настільки важка, що якщо кинути її на стіл, стіл подумає, що це погана ідея. Але найцікавіше – це геометрія. Усе в цій лінзі каже: «Я прийшла не гратись». Вона не просто лампа з лінзою. Це маленька оптична система зі своїм характером і правилом номер один. Світло має бути під контролем і крапка. На цьому етапі очевидно одне. Лампа ALED X – це апгрейд, а от X L P C – це вже ремонт із модернізацією, інший рівень інструменту. Але ще раз, гарна розпаковка лише початок. Справжній бій буде на дорозі.
Це у нас адаптери. Це адаптери, якщо ви захочете такі лінзи встановлювати в рефлекторні фари. Є адаптер H сім, H чотири, H B три, H B чотири. Плюс силіконовий, силіконовий ущільнювач. Так, що у нас всередині? Це у нас справжні три дюйми.
Дуже красива у нас лінза. Маємо, бачимо, наша шторка — це перемикання наше ближнє дальнє світло. І плюс задня частина у нас різьбова. Це на той випадок, якщо ми вирішимо встановлювати їх в галогенову рефлекторну фару. Так, що у нас ще? Підключення. Завжди питають, як підключити лінзи. Все максимально просто. Чорний та червоний товсті дроти – це наше ближнє світло. Ми їх підключаємо плюс і мінус, або наживлення галогенової лампи, яка у нас була на початку. А оці два дроти – це ми підключаємо паралельно плюс і мінус до нашого дальнього. Якщо у нас ксенонова комплектація, то живлення ми беремо від тих дванадцяти вольт, які приходили на наш ксеноновий блок розпалу. В принципі, в принципі, мабуть, і все. Так, у нас дві однакові галогенові лінзи Toyota Camry п'ятдесят. Стан в них майже ідеальний. В одній ми встановили лампочку від компанії Philips. Це по факту та лампочка, яка тут була. Стандартна п'ятдесят п'ять ват, ну нічого нового. З цього боку цю лінзу ми встановили аледовську лампочку, про яку ми тільки що розказували. А знизу ми прикрутили наш трьохдюймовий модуль, про який ми теж тільки що розповідали. З позаду ми скомутували все, підключили живлення, скомутували і все це підключили від нашого е, акумулятора на колесах. Ми запустили двигун для того, щоб наша галогенова лампочка розкрилась в повному обсязі і засіяла на, на всі сто п'ятдесят відсотків. Це я, звісно, шуткую. По факту, для того, щоб на галогені отримати тринадцять вольт, ми саме завели двигун. Світлодіодним лампам, світлодіодним лінзам, пофіг, вони працюють від дев'яти вольт і працюють на повну катушку. Зараз ми порівнюємо окремо одне з іншим по черзі. Дивимось.
Three, two, one.
Це у нас галоген. В принципі, це те світло, мабуть, яке стоїть у вас на машині, якщо ви зараз дивитесь це відео, і, мабуть, воно вас не влаштовує. Ну, сказати, що воно когось влаштовує, я думаю, що воно мало кого влаштовує за рахунок того, що ми хочемо бачити краще, їздимо на сучасних машинах, а галоген – це привіт з того століття, з Такий був десь на газ двадцять чотири десять. А зараз ми хочемо щось покращити. Тому роздивляємось варіант перший, альтернатива галогену — це LED лампочка. Отак вона у нас виглядає. Коли оце у нас галоген працює, отак світить LED. Я закрию зараз галоген, але коли ми його тільки відкриваємо, то по факту я взагалі не бачу, щоб він якось відображався на дорозі. Я виключаю діод, можете подивитися, у нас лампочка галогенова працює, як і працювала, але це у нас отака різниця. Лампочка п'ятдесят п'ять ватт, LED лампочка у нас п'ятдесят ватт рівно. Галоген отак, проти LED. Чи є різниця, чи ні, бачите ви її або не бачите, напишіть обов'язково у коментарях. Переходимо до наступного зразка.
Почнемо зі старого доброго галогену Philips. Жовте світло, вузька пляма, межа, ну, межа існує тільки в теорії. Це світло, яке каже: «Батя, я стараюсь, але я втомилась». І тепер ALED X. Білий шість тисяч К, чітка лінія, ширина майже в півтора раза більша. Там, де галоген малює тінь, ALED реально показує дорогу. І ні, це не реклама. Це просто момент, коли мозок каже, так має світити фара у дві тисячі двадцять п'ятому, а не у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому.
І ще треба враховувати, що при тому, що LED лампочка світить, ну, набагато об'єктивно, набагато яскравіше. В цифрах ми ще поїдемо в нашу лабораторію, подивимось у цифрах, наскільки вона яскравіше світить. Але вона нікого не засліплює, тому що це лінза. Так, батл номер два. Це у нас галоген. І ми його порівнюємо з чим? З біледами. Оце отак, отак у нас виглядають біледи. Я отак зачи-, закриваю повністю галоген. І оце у нас зараз тільки білед. Білед.
Галоген. Отак я вимикаю. Оце наш галоген. Рідний, ржавий, трохи такий недокалиханий, як каже Василь Вікторович, але, але отак воно і є. Оце оте світло. Біле, це галоген, білед. Галоген, білед. Прикол в тому, що ці два джерела світла мають приблизно одну потужність. Це наші шістдесят і п'ятдесят п'ять ват потужності. От їде нам назустріч машина, і, як ви бачите, ми його не можемо засліплювати за рахунок того, що у нас чітка світотіньова межа, то він собі їде, він нас більше засліплює, ніж ми його. За що я люблю галоген? За те, що можна погріти руки. Оце галоген самий найкращий варіант. Галоген або білед. Галоген, білед.
Галоген Philips – це вже класика. Тьмяне жовте світло, вузький промінь і межа, яка більше схожа на розмитий спогад, ніж на лінію. Він працює, просто працює, і все. А тепер подивимось на ALED X L P C. Це не лампа, це маленький прожектор у фарі. Чорна чітка С Т Г, щільний центр, промінь, який тримає форму навіть на далекій дистанції. Галоген підсвічує асфальт. Лінза вирізає дорожнє полотно з точністю лазера. І коли бачиш різницю поруч, стає очевидно: один світить як минуле, інший – як сьогодення, яке нарешті увімкнули на повну яскравість.
Ох йо. А ще саме цікаве у нас попереду. Я зараз покажу, яке ще в нього дальнє світло. А-а-а. І завжди у біледів бонусом є повноцінне прожекторне дальнє світло, яке ми отримаємо абсолютно безкоштовно до наших лінз. Отак воно виглядає, це наше ближнє. І отаке дальнє. Отаке дальнє. Отаке дальнє. Чи подобається вам, чи не подобається, обов'язково напишіть коментар. А зараз переходимо в батл номер три. Саме цікаве, як завжди, ще попереду.
Зараз буде жорсткий батл, тому що лед лампочки світять дуже круто, але лед лінзи — це завжди вражаюче. Давайте дивитися разом. Даже неправильно скажу, це наша галогенова лінза з лед лампою. Отакий у нас ефект. Отак воно виглядає. І отак воно у нас виглядає. Але як у нас світять біледи, давайте подивимось. Так. Оце наші біледи. Отак лед. А отак білед. Білед зверху, як ви розумієте. Це у нас лед, білед. Ле, білед або лед. Білед. Це у нас білед. А оце у нас лед лампа.
ALED X – це лампа, яка робить усе краще за галоген і не скаржиться. ALED X L P C – це лінза, яка робить усе краще за лампу і теж не скаржиться. Якщо хочеш світла, бери ALED X. Якщо хочеш світловий каток, бери лінзу. Обидва хороші, просто один чемний, а другий з характером.
Трохи погралися світлом, а зараз нас цікавлять виключно цифри, цифри, цифри. Їдемо в лабораторію. Наші світлодіодні лампочки та білед модулі повинні прогрітися і вийти на свою робочу температуру. Тому ми їх залишаємо приблизно на п'ятнадцять хвилин, а за цей час ми зможемо протестувати галоген і лед в нашому ящику Пандори. Погнали!
Three, two, one.
Як завжди, починаємо наш тест з галогену. Це наша точка відліку. Так, вставляємо в нашу кулю. Бачимо, у нас п'ятдесят вісім ват споживання. І бачимо дев'ятсот шістдесят шість люменів на старті. Але з урахуванням того, що це галоген, в нього цей графік завжди лінійний. Тому, скажімо, скільки б часу не пройшло, така потужність, таке споживання буде завжди. Тому фіксуємо отмітку дев'ятсот шістдесят люменів, п'ятдесят вісім ват і переходимо до світлодіоду.
Three, two, one.
Запускаємо наш агрегат, вставляємо лампу в кулю та оцінюємо стартові показники. п'ятдесят з копійками ватт на старті, п'ять тисяч двісті люмінів яскравості. Запускаємо наш таймер на п'ять хвилин та оцінюємо результат.
A few moments later.
Так, у нас пройшло трохи більше шести хвилин. Так, переходимо на головний екран. Бачимо, що у нас просідання складає один ватт. Та зараз ми бачимо чотири тисячі сімсот дев'яносто з копійками люмінів. Це приблизно чотириста люмінів мінус. Якщо в відсотках, це трохи менше десяти відсотків.
Three, two, one.
І обов'язково для наших хейтерів робимо краш-тест. Умовно кажучи, у нас літо, температура п'ятдесят градусів, у нас ця лампочка встановлена в дуже маленьку фару, то ми зараз це зімітуємо, накриємо наш, наш кулер, нашу лампочку отаким от чином. Так, і запускаємо наш таймер на п'ять хвилин. Подивимось, що у нас, скільки яскравості у нас залишиться.
A few moments later.
два, один. Наш колпак, який нам створив ті самі умови, які можна тільки собі уявити. Що у нас залишилось? чотири тисячі двісті сімдесят люмінів та сорок два вати. Наша лампочка втратила вісім ват, але її потужність на даний момент складає більше, ніж в чотири рази яскравіше, ніж світить галоген. А зараз саме цікавіше, дивимось на наш екран, на нашу стіну, робимо заміри і робимо висновки. Погнали. Зараз, поки ми переходимо до цифр, оцініть, будь ласка, без моїх коментарів галоген, лед-лампа, білед лінза.
Three, two, one.
Three, two, one. Three, two, one.
Після всіх тестів на вулиці, на стіні й у нашому ящику Пандори сюрпризів не сталося. Темрява поводилась передбачувано. Галоген Philips, як завжди, дав свої стабільно низькі люкси, жовту пляму та просідання. Він чесний, але це той випадок, коли чесність не рятує. ALED X тримає себе краще, світла більше, малюнок рівніший, яскравість у рази п'ять вище за галоген, просідання мінімальне. Але геометрія залишилась ламповою, фізику не обдуриш. Лінза ALED X L P X видала найщільніший центр, приблизно сім тисяч люкс, і межу, якій лампи зазвичай тільки заздрять. Вона світить у півтора раза сильніше за ALED X, просто тому, що конструктивно створено для цього. Загалом кожен показав свою природу. Галоген – базовий рівень, лампа – стандарт, лінза – контроль і потужність. А далі питання не до техніки, а до вас. Що саме ви очікуєте від світла і як має світити ваша фара у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Друзі, час зробити висновки. У нас є галоген, який показав шістсот-сімсот люкс у центральній точці. Ми оцінюємо по центральній точці, але якщо ми будемо оцінювати по точкам, то ми бачимо, що у нас узбіччя і праве і ліве майже не підсвічуються. На світлодіодних лампочках у нас з'явилася ширина, і в центральній точці у нас виросла потужність більше ніж в чотири рази. Показник дуже крутий. На без будь-яких зусиль ми взяли лампочку, за секунду її встановили в роз'єм і отримали вже інший рівень. Але якщо ми, ну, оцінюємо білед, це взагалі той рівень, який досі був, ну, недосяжний. Але зараз ми бачимо, що ми можемо отримати сім тисяч люкс у центральній точці, ми можемо отримати майже нереальну ширину. У нас підсвічується праве і ліве узбіччя. Ну, їхати на такому світлі Це справжнє задоволення, комфорт та безпека. Друзі, якщо вам треба якісне світло, дивіться тести та огляди тих людей, хто цим займається. Робіть свій вибір свідомо. З вами був VAPILA Ігор та команда. До зустрічі в нових цікавих відео. Пока.
Не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.